Хотіла долучити до нашого ефіру військового аналітика, співголова громадської ініціативи "Права справа" Дмитро Снєгирьов буде на зв'язку. Пане Дмитре, доброго вечора.
Доброго вечора.
Ну, звісно, нам цікава ваша точка зору стосовно того, якою зброєю зацікавилася Індія тут в Україні. Однак я почати все ж таки хотіла з Харківщини. У третій штурмовій додають подробиць контратаки на Харківщині. Там порушили суттєво плани ворога. Я хотіла би, щоб ви проаналізували все, що на цьому напрямку відбувалося.
Ну, на Харківському напрямку, до речі, наразі ситуація дещо змінилася на користь Збройних сил України. Ми можемо говорити, що Сили оборони України поступово, але перехоплюють тактичну ініціативу. Мовиться не тільки про наступ, контрнаступ, перепрошую, третьої штурмової, але й відповідно бойові дії безпосередньо в самому Вовчанську. Всі наміри окупантів вийти безпосередньо до річки Вовча наразі стикаються з жорстким опором з боку Збройних сил України. Ба більше того, подальше просування окупантів на цьому напрямку призупинено. Сили оборони України контратакують в районі Глибока. Варто і говорити про те, що на харківський напрямок, за інформацією «Права справа», наразі передислоковані підрозділи 116-ї бригади спецпризначення Росгвардії. Оце показово. Показово чому? Бо мовиться про те, що до цього часу в Вовчанську були зафіксовані підрозділи Сил спеціальних операцій Російської Федерації. Ба більше того, на території агрегатного заводу свого часу був заблокований міліцейський спецназ з міста Самари. А це свідчення того, що у Російської Федерації досить серйозні проблеми з боєздатними частинами, які можуть реально виконувати штурмові функції в умовах міської забудови. Це показово. Тобто всі ті зойки чисельних військових експертів з приводу того, що жодним чином не вплинула на розвиток ситуації на лінії бойового зіткнення, зокрема на Харківському напрямку і інших напрямках, це не відповідає дійсності. Причому представник третьої штурмової зауважив, що дії Сил оборони України в Курській області і в Харківській області, вони взаємопов'язані. Це, ну так, скажімо так, короткий аналіз того, що відбувається на Харківському відтинку. Підсумовуючи, ще раз підкреслю, Сили оборони поступово, але перехоплюють тактичну ініціативу на цій ділянці фронту.
А я бачу повідомлення з посиланням на німецькі медіа про те, що Росія все ж таки перекидає війська із Запорізького напрямку для підсилення оборони Курська. Росія намагається не послаблювати свій ключовий наступ в Донецькій області в районі Покровська і не перекидати звідти сили до Курської області.
Спостерігалося також переміщення техніки і сил до Курської області з Кримського півострова. Які тут перспективи?
Ну, давайте говорити про те, що перекидаються підрозділи, найбільш боєздатні підрозділи безпосередньо з лінії бойових дій на Донецькому напрямку. Зокрема, з Покровського напрямку зняти підрозділи 810-ї бригади морської піхоти міста постійної дислокації міста Севастополь, найбільш боєздатні підрозділи. З Часів'ярського напрямку знято перший штурмовий загін колишнього ПВК «Вагнер», наразі це добровольчий корпус під керівництвом польового командира Ратибора. Це найбільш боєздатний підрозділ, причому з досвідом бойових дій, починаючи з 2012 року, з сирійських подій. Крім того, варто говорити, що з Красногорівки перекинуто підрозділи бригади «П'ятнашка» першого армійського корпусу так званої ДНР. Тому, як бачимо, я ще раз підкреслюю, на жаль, в українському ЗМІ велика кількість корисних ідіотів, які, не володіючи інформацією, розповідають, що жодних передислокацій нема. На Курському напрямку наразі зафіксована присутність навіть сибірських так званих бригад, тобто перекидають аж з Сибіру. Це бойові буряти, які наразі посилюють безпосередньо позиції російських військ на окремих ділянках фронту. Крім того, давайте говорити, що за даними балтійських партнерів, Росія перекидає підрозділи регулярних військ з Калінінграда. Ми акцентуємо, ну давайте повернемося до українських реалій. Так, є підтверджена інформація про передислокацію окремих підрозділів Запорізького і Херсонського напрямку. Тобто намагаються по максимуму вирішити питання локалізації подальшого просування Сил оборони України на Курському напрямку. І тут основне, що ми маємо розуміти, шановна аудиторія, коли розповідають про те, що ми зняли підрозділи з ключових напрямків і відповідно те, що за даними західних розвідок на Курському напрямку зосереджено від 4 до 6 бригад Збройних сил України. Натомість, ще до початку, ну, <clears throat> скажімо так, звільнення етнічних українських територій в Курській області було зосереджено 9 бригад Збройних сил Російської Федерації. Це не рахуючи тих оперативних резервів, які перекидаються наразі. А я нагадаю, згідно військових статутів, взагалі практики ведення активних бойових дій, наступаюча сторона мала би мати перевагу в коефіцієнті 3 до 1 до сторони, яка веде активну оборону. Натомість сили оборони атакують двічі меншою кількістю і мають вже не тактичного, а стратегічного характеру успіхів, бо просування вглиб російської території на 35 кілометрів. От про це ми маємо говорити, що це безпрецедентний приклад світовій історії, коли наступають меншим числом, тим більше на території противника і мають сталий характер просування.
І хотіла, щоб ви проаналізували все, що сталося в російському порту Кавказ. Ми вже бачили ці супутникові фото наслідків українського удару по російському парому у порту Кавказ. А як ви вважаєте, чи у такої самої тактики будуть дотримуватися насамперед в подальшому Збройні Сили України? Я хочу лише нагадати і показати ще раз, нагадати ці фото. Там було видно, як знищено пором та декілька суден, які поруч знаходилися. Так, будь ласка, пане Дмитре.
Ну, варто говорити про два основних аспекти. Це поінформованість українського розвідтовариства. Власне, удар був нанесений на той момент, коли на паромі було 30 ємностей з паливно-мастильними матеріалами. Ну і друге, це Сили оборони України, відповідно, Головне управління розвідки проводять плановий характер знищення так званої паралельної логістики окупантів. Мовиться про те, що окупанти намагаються використовувати як великі десантні кораблі, так і відповідно паромні переправи для покращення логістичної складової як цивільної, так і відповідно військової інфраструктури на території тимчасово окупованого Криму. І причому варто говорити про системність роботи в тому плані, що знищений це єдиний фактично залізничний паром, який міг до останнього часу здійснювати логістичні операції між тиловими районами Російської Федерації і відповідно окупованим Кримом. Крім того, я нагадаю, Силою оборони України, Головним управлінням розвідки Міністерства оборони знищено або серйозно пошкоджено 8 великих десантних кораблів. Для розуміння, один ВДК міг здійснювати від 4 до 5 рейсів на добу. Тобто йдеться про те, що створюються передумови для блокади логістичної складової російської армії в Криму. Залишається тільки Керченський міст. А відповідно його доля, ну, цілком прогнозована, враховуючи ту інтенсивність знищення сил протиповітряної протиракетної оборони, яка відбувається знов-таки завдяки цілеспрямованій тактиці дій Сил оборони України, українського розвідтовариства. І, до речі, не випадково вчора з'явилася заява про те, що Російська Федерація перекидає дивізіони С-500 на територію окупованого Криму з метою прикрити логістику. Там вже прикривати нема що. Паром втомився і пішов курсом, відомим курсом російського корабля. Але тут, знаєте, досить показово якраз прив'язкою до Індії. Росія перекидає дивізіони С-400, С-500 в Крим, ставлячи під удар взагалі сам характер виконання контракту між Індією і Російською Федерацією щодо постачання дивізіонів С-400 Індії. Я нагадаю, контракт був підписаний ще в 2018 році до початку широкомасштабного вторгнення, і він досі не виконаний.
Оце показник роботи російського ВПК, коли, відповідно, не можуть виконати навіть міжнародні контракти. Наразі російська сторона заявила про пролонгацію цього договору до 2028 року. Це, до речі, чому Індія, власне, і здійснила, ну, скажімо, прем'єр-міністр Індії, відповідно, з візитом в Україні, бо прекрасно розуміє, що попри економічні зв'язки з Російською Федерацією, варто все ж таки заявляти про власну позицію на світовій арені.
Пане Дмитре, я дякую вам за можливість почути вашу точку зору. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, з нами був на зв'язку.